Якщо чесно. Ну, то таким класним пацанам на Заході ніхто грошей не дасть. От на Заході просто подивляться на них і грошей точно ніхто не дасть. Бо всі ж трішки приглузді здоровому, на відміну від наших пацанів. Це ж просто неймовірна ситуація, особливо в умовах війни. Знову ж таки, ви не забувайте, що на вулиці XXI століття і всі всіх бачать, насправді. Це те, що нашим пацанам треба пояснювати, що ваші фінти всі бачать. Того вимахуватися не треба. Особливо, якщо у самих голі дубці. Ну, тобто ці вимахування будуть зовсім не на вашу користь. Ми маємо робити конкретні дії. Притом маємо робити конкретні дії системно. І не сильно закликати Захід, ну як, от політика, вона як працює? Вона працює так, що політики спілкуються діями поміж собою.